Всім привіт! На даний час ми перебуваємо на зборі озимого ріпаку УМБЕРТО КВС в приватній агрофірмі «Білий стік», що знаходиться в Червоноградському районі Львівської області. На даному полі даний гібрид показує середню врожайність на рівні п'ять з половиною тонн з гектара. УМБЕРТО КВС – гібрид, який характеризується найвищою потенційною врожайністю серед усієї лінійки гібридів озимого ріпаку компанії КВС. Даний гібрид придатний для оптимальних та пізніх термінів посіву, оскільки характеризується швидким стартовим осіннім розвитком. Даний гібрид має два гени стійкості ер ел ем три та ер ел ем сім, а також володіє найвищою стійкістю серед усіх гібридів до альтернаріозу, фомозу та вертицильозу. Даний гібрид володіє найвищою зимостійкістю, стійкістю до вилягання та розтріскування. І з року в рік демонструє найвищі результати на теренах усієї України. А зараз про технологію та основні аспекти в технології вирощування та негаразди, з якими стикнулися господарства в період вирощування, нам розповість головний агроном господарства Петро Несторович Черкес.
Сьогодні у нас двадцять п'яте липня. На даний час ми знаходимося на полі, де посіяний гібрид компанії від ка ве ес Умберто. Дана площа, ми її спостерігали протягом усього року, і на даний час вона нас дуже тішає з першими, першими обмолотами, першими урожаєм. Початок жнив виявився, трішки затягнувся, так як погодні умови дозволили обмолот, не дозволило тільки одне, що він був дуже, гібриди ріпаку були здорові і, як правило, ми почали трішки на декілька днів пізніше обмолот даних гібридів ріпаку. Усіх, переважно усіх. Погодні умови тішать, невеличкий дощик не, не зашкоджує обмолоту і проведенню даної жнивної кампанії. Урожайність нас вельми радує і перевищує очікувані результати. Враховуючи ці умови, які склалися весною і на протязі року, все одно ми отримуємо непогані, непоганий урожай. В нашому господарстві ми вирощуємо різні гібриди ріпаків. Це Умберто, Фактор і гибрірок.
Гібриди дуже пластичні, на різних полях вони показують високі урожаї. На даний час стійкі до розтріскування стручків. Також цього року по гібридах ка ве ес відзначаються якісні і кількісні показники. Олійність дуже висока, сорок вісім, і маса тисячі насінин також дуже висока. Цього року так склалися погодні умови, що ми гібрид компанії ка ве ес гибрірок сіяли в складних умовах. Це були вересневі посіви. Ми там проводили по стриптілу десять гектарів сівалками Мзурі і класичний наш посів. Результати дуже втішні. Гібрид гибрірок показав більше як чотири тони з гектара, тому дуже задоволені. З компанією ка ве ес ми співпрацюємо вже багато років, вирощуємо їхні гібриди озимих ріпаків і також сіємо цукрові буряки. На даний час ми дуже задоволені продукцією компанії ка ве ес, усіма їхніми гібридами ріпаків, жита, цукрових буряків. Надіюсь, що наша співпраця продовжиться в цьому році.
Площа даного поля складає шістдесят гектарів, на якому сорок гектарів посіяний гібрид Умберто, а решту гібриди іншої селекції. Хочу звернути увагу на врожайність цього гібриду, ми дуже здивовані. п'ять з половиною, п'ять і шість місцями в долах. Врожайність просто, просто величезна. При будь-яких налаштуваннях комбайна швидше як два кілометри нереально молотити. Вологість ріпаку вісім. Всі яруси достигли. Чого така вологість? Два тижні назад ми досікнули раундапом. Ріпак рівномірний, висока маса тисячі, висока олійність. І варто зазначити, що у нас п'ятсот гектарів ріпаку цього року, то гектарів сто п'ятдесят Умберто. Меншої врожайності, як чотири і дев'ять, ми на даному гібриді не брали.